Севастополь святкує День військово-морського флоту. Командуючий флотом адмірал Чурсін поздоровляє відважних чорноморців. Поздоровляє моряків і традиційний Нептун із своєю свитою. Наш військово-морський флот пильно вартує рубежі батьківщини. На честь свята тисячі моряків вийшли на зірковий заплив.
А на яке ж свято збирається Федір Скрипник?
О, сьогодні колгосп імені 8 березня завершує продаж хліба державі. Кращому шоферу Федору Скрипнику доручає очолити останню колону голова колгоспу Михайло Гиповий. Секрет успіхів цього колгоспу насамперед у людях. Семен Трач збирав по 17 гектарів за день замість 13. Десяту тисячу центнерів надпланового зерна вивозить Мефодій Телесик. Тут, у Тульчинському управлінні на Вінниччині, народилася ініціатива завершити всі польові роботи до жовтневих свят. Почин тульчинських хліборобів схвалив Центральний комітет Комуністичної партії України.
Завод імені Карла Лібкнехта в Дніпропетровську виконує важливе замовлення для залізничного транспорту братньої Польщі. Наш робітничий клас ніколи не підводив своїх вірних друзів. Продукцію високої якості дають Юрій Сидорович Кузін, Іван Матвійович Гетьман, Іван Васильович Усик, Володимир Глазов. Ця бригада комуністичної праці, як і сподівались на заводі, достроково виконала замовлення.
Два други в житті і в роботі. Опанас Миронович Мельник, Петро Савич Козак. Майже 40 років разом. Надійними хірургами називають їх на Південно-Західній залізниці. Друзі вирішили, потрібне хірургічне втручання. Нова техніка швидко оздоровить ділянку, не порушуючи графіку руху поїздів. Мине 4 години, і кілометр колії буде цілком оновлений, з гарантією на 50 років. Опанас Миронович все життя додержується правила «довіряй, але перевіряй». Там, де доклали рук Опанас Миронович і Петро Савич, за безпеку руху можна бути спокійним.
Конкурс безпеки руху зараз проходить у нашій республіці. Ми у начальника Київської державтоінспекції полковника Євтюхіна.
Добрий день.
Добрий день.
Василь Федорович, розкажіть, будь ласка, як проходить конкурс безпеки руху?
Республіканський конкурс безпеки руху має надзвичайно велике значення. Цей конкурс спрямований на те, щоб попередити і ліквідувати нещасні випадки. Ну що вам ще сказати? А знаєте що? Їжджайте на вулиці нашого міста, і ви самі побачите і хороше, що ми робимо, і те, що, на жаль, нам не вдається ліквідувати.
Скажіть, будь ласка, що дає конкурс на вашому посту? Дає багато, на моєму посту жодного порушення не було.
Як проходить конкурс на вашій дільниці? На моїй дільниці ніяких випадків не трапилось.
Київ здобув першість у змаганні міст республіки за чистоту і благоустрій. І автоінспекція для цього немало робить. Насмітив – прибери. А хто ж на цій вулиці так насмітив? Тут гірші справи.
Скажіть, що привело до аварії?
Водій Галушка перевищив швидкість, і ось бачите, як він виконує умови конкурсу.
На жаль, не один такий галушка зустрічається ще на дорогах і вулицях. Конкурс для того й проводиться, щоб рішуче покінчити з порушенням правил безпеки руху.
Поблизу Львова дано старт чемпіонату світу з мотокросу. В ньому беруть участь найдосвідченіші гонщики Англії, Швеції, Канади, Швейцарії, Чехословаччини, Демократичної Німеччини, Австрії, Голландії, Данії, Фінляндії, Радянського Союзу. В цій зустрічі перемогли Джефрі Сміт, Англія, Ове Лундвенг, Швеція, Йозеф Хара, Чехословаччина, Соколов і Клямінш, Радянський Союз.
Над миром мчит весенний легкий ветер, сбываются надежды и мечты. И мы с тобой шагаем по планете победной поступью родной весны. Идет весна, идет по Апшерону, идет на эстакады и поля, сады Кубы по карабахским склонам. Идет весна, идет моя весна.
Сады Кубы по карабахским склонам. Идет весна, идет моя весна.
З успіхом виступали в Києві митці братнього Азербайджану.